Протягом доби пожеж, спричинених ворогом, не зафіксовано. Рятувальники виїжджали для обстеження місць чергового ворожого артилерійського обстрілу у місті Вовчанськ. Перевіркою виявлені пошкодження на території промислового підприємства. Також куп'янські рятувальники здійснили перевірку обстріляного ворогом села Подоли. Там вражені дахи та вікна двох житлових будинків. Постраждало троє людей. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 156 одиниць вибухонебезпечних предметів. В Ізюмському районі в результаті вибуху загинули двоє людей та двоє отримали поранення. За попередніми даними, рухаючись ґрунтовою польовою дорогою поблизу міста Барвінкове, легковий автомобіль наїхав на протитанкову міну. Піротехнічним розрахунком ДСНС в районі місця вибуху розчищено близько 3 кілометрів ґрунтової дороги, щоб забезпечити безпечний доступ до автомобіля спеціалізованим службам. На цій ділянці сапери знайшли і вилучили 12 протитанкових мін.